Ми стали ще на один крок ближче до чергового конфлікту, тепер вже в Південно-Китайському морі. І це лише здається, що де там то море, а де Україна. Але останні події остаточно доводять, як міцно пов'язані всі сучасні війни. До того ж путін пришвидшеними темпами збирається до В'єтнаму, а саме ця країна, яка зберігала нейтралітет щодо подій на нашій землі, тепер, схоже, перевзувається в повітрі. Отже, про все це сьогодні і поговоримо. Всім вітання, поїхали. І спочатку буде про бамбук. Ця рослина і в наших широтах, якщо трохи заморочитись, виросте нівроку. Квіткарі та дизайнери інтер'єрів підтвердять, у Східній Азії того бамбуку наросло, як тропічні ліси. І ось саме цю рослину, яка офіційно є травою, а не деревом, влада В'єтнаму зробила символом своєї дипломатії. Мовляв, В'єтнам як бамбук, гнучкий, але міцний. Термін «бамбукова дипломатія» зараз урочисто закріплений, записаний як єдиновірний, адже запроваджений він був генсеком в'єтнамської компартії Нгуєном Фу Чонгом на з'їзді у дві тисячі шістнадцятому році. У своїй промові він тоді так його пояснював. В'єтнамська дипломатія м'яка та мудра, але наполеглива та рішуча. Доблесна, стійка, єдина та гуманна, але рішуча та терпляча у відстоюванні національних інтересів, національної незалежності та народного щастя. В принципі, після того, що пережила ця країна всередині минулого століття, такі хитромудрі формулювання можна зрозуміти. Успіхом можна вважати і вже сам факт існування В'єтнаму на карті світу. Про війну в цій країні, яку колись французи ще під час своєї колонізації необачливо перейменували в Індокитай, знято безліч художніх фільмів. Ви ж теж дивились «Рембо», а «Форест Гамп» чи «Апокаліпсис сьогодні». Був ще «Мисливець на оленів», «Взвод» та «Доброго ранку, В'єтнаме». І ось виявилось, що у дві тисячі двадцять четвертому році світу потрібен ще один фільм про в'єтнамську війну, на додачу ще й багатосерійний. Його і створила корпорація ейч бі о і навесні цього року під назвою «Симпатик» випустила на екрани. Серіал знятий за бестселером В'єтхань Нгуєна, американського письменника в'єтнамського походження. Далі трохи спойлеру. Головний герой історії – подвійний агент, який одночасно служить у таємній поліції проамериканської Південно-В'єтнамської республіки та передає секретні відомості партизанам В'єтконгу. Цікаво, до речі, що вже перший титр серіалу нагадує: Це у США війну називали в'єтнамською, а у В'єтнамі і через півстоліття після закінчення її називають американською. І ще до слова, ось всі ці затримки військової допомоги, дивні заяви американських політиків і чинних, і в статусі кандидатів, окрім пояснення, це в Штатах така передвиборча кампанія, такий-то електорат з такими-то вимогами, має ще одне. З приводу війни у В'єтнамі тамтешнє суспільство розколоте і досі, а в політиків обидва ока сіпаються лише при натяках, що таке може повторитися. І саме російська агресія проти України, яка перетворюється на глобальний конфлікт Росії з Заходом, в Штатах як червона ганчірка для биків, що повторення пройденого цілком можливе. У цій війні загинули п'ятдесят вісім тисяч двісті двадцять американських солдатів, ще сто п'ятдесят три тисячі триста три поранені, тисяча шістсот сорок три зникли безвісті. Північний В'єтнам втратив мільйон сто тисяч своїх бійців, а втрати сайгонської армії становили двісті п'ятдесят тисяч людей убитими. В обох частинах країни за мінімальними оцінками загинуло понад два мільйони мирних жителів. В'єтнам був найрозбомбленішою країною в історії. На нього було скинуто понад шість мільйонів тонн бомб, вилито двадцять мільйонів галонів гербіцидів, якими знищували ліси. Втрати в нашій війні ми, на жаль, і досі рахуємо. Зараз В'єтнам – республіка соціалістична, де за Конституцією керівна роль належить комуністичній партії. І її головний орган – однопалатні національні збори. Вирішують долю будь-якого президента. Якщо пощастить, то просто тихо звільнять, якщо ні, то віддадуть під слідство. А далі, як карта ляже, в країні і досі існує та часто густо запроваджується смертна кара. За останні два роки ці нацзбори змінили вже двох президентів і двадцять третього травня призначили нового. Тепер після генсеку друга людина у В'єтнамі – То Лам. Йому шістдесят шість, він як народився в родині офіцера міліції, так все життя і пропрацював в органах. Спочатку в ем ве ес, потім у Міністерстві громадської безпеки в управлінні політичного захисту. При всій комуністичній ідеології То Лам не позбавлений любові до явно капіталістичних надмірностей. дві тисячі двадцять першого року з'явилося відео, на якому Лама, тоді ще міністра ем ге бе, годують у Лондоні стейком, інкрустованим золотом.
В'єтнамського продавця локшини, який пізніше зробив та оприлюднив пародію на цю сцену, звинуватили у поширенні антидержавної пропаганди та посадили на п'ять років. Втім, якщо продавець локшини в політику не лізе, то він цілком може стати у В'єтнамі доларовим мільярдером. Щоправда, перший великий капітал він має заробити не аби-де, а саме в Україні. Заплутала? Хто не знав, пояснюю, хто знав та забув, просто нагадую. У В'єтнамі є перший і поки що єдиний офіційний мільярдер Фам Нят Вионг. Про те, що він зараз один з тридцяти найзаможніших людей світу, з гордістю повідомляє і головна газета В'єтнамської компартії. Вона навіть цитує американський рейтинг Forbes, згідно з яким статки Вионга зараз перевалили за сімдесят чотири мільярди доларів. Наприкінці вісімдесятих років минулого століття він з бідного В'єтнаму, який все ще оговтувався після війни, переїхав до Москви навчатися у геолого-розвідувальному інституті. Закінчивши його у дев'яносто третьому, переїхав в Україну, а вже дев'яносто п'ятого у Харкові заснував компанію «Техноком» з виробництва локшини швидкого приготування під назвою «Мівіна». Її запарювали, додавали салати, а іноді просто гризли сухою, здається, в усіх колишніх республіках Радянського Союзу. Попит на неї був шалений, дешево та сердито. І тоді, на зламі дев'яностих, головним питанням для багатьох було вижити, а не заморочуватись надлишком натрію чи інших сумнівних домішок. У дві тисячі десятому році Фам Нят Вионг свою частку в Технокомі продав та повернувся до В'єтнаму з грошима, де заснував компанію «Вінгруп» з інтересами в таких областях, як нерухомість, роздрібна торгівля, охорона здоров'я та виробництво автомобілів. В останні роки «Вінгруп» активно інвестує у виробництво електромобілів і у дві тисячі двадцять другому році вже випустила свій перший електрокар ві еф е тридцять чотири. Саме через нього акції «Вінгруп» на біржі підскочили в ціні в кілька разів, зробивши Вионга ще багатшим. А ось відомим він і досі залишається завдяки локшині «Мівіна», зробленій у Харкові, який нещадно нищить російська армія. В'єтнам у питаннях про російську агресію проти України гнеться згідно з бамбуковою лінією комуністичної партії. Формально офіційний Ханой виступає за територіальну цілісність та суверенітет України, а також за гуманітарну допомогу нашій державі.
Але відкрито дії Кремля не засуджує. І навпаки, члени Політбюро, яке за твердженням в'єтнамської опозиції зараз здебільш складається з колишніх спецслужбістів, із задоволенням приймають у себе путінських кур'єрів. З травня минулого року до цього моменту у В'єтнамі наслідили заступник секретаря Радбезу Дмитро Медведєв, голова Верховного суду Росії В'ячеслав Лебедєв, очільник Міністерства з надзвичайних ситуацій Олександр Курінков, ціла делегація Держдуми на чолі з Володіним. А в грудні російський аерофлот відновив регулярні рейси до Хошиміну, колишнього Сайгону, який був столицею Південного В'єтнаму і ворогом в'єтнамських комуністів. Тепер до В'єтнаму збирається і Путін. Пєсков заявив, що підготовка до візиту знаходиться на просунутій стадії. Найнеприємніше в цій історії, що кремлівський господар полетить до цієї країни на особисте запрошення генсека компартії Нгуєн Фу Чонга. Я вже згадувала, що за в'єтнамською ієрархією він головніший за президента. На червень в Путіна заплановане ще одне відрядження до Північної Кореї. З минулого року ж не бачився з товаришем Іном. Чого чекати від зустрічі цих двох діячів, зрозуміло. Путін привезе якийсь пряник у вигляді чи то краденого українського зерна, чи напряму дасть гроші, щоб Пхеньян не загнувся від голоду, чи, можливо, подарує трохи збагаченого урану для кимівської ядерної програми. Це все вже не важливо. В обмін він точно буде клянчити чергові партії північнокорейських снарядів та ракет, якими б неякісними вони не були. А от що він буде виторговувати в Ханоя? Сучасний В'єтнам – це ж не санкційний вигнанець, як ка ен де ер. В'єтнам зараз – це тридцять п'ята економіка світу з річним зростанням В В П у вісім відсотків і населенням в майже сто мільйонів. І бачите, ще яка довжелезна у В'єтнаму берегова лінія вздовж Південно-Китайського моря. А головним господарем тут себе вважає Китай. Пекін навіть таскав до Гаагського трибуналу якісь старі намальовані за царя Гороха карти. У суддів в Гаазі волосся стало дибки від такої вільної трактовки міжнародного морського права. І ще у дві тисячі шістнадцятому році вони винесли свій вердикт. Китайські претензії на все море – це нісенітниця. Але Пекін відверто начхав на це рішення і до цього дня будує військові споруди на спірних мілинах та скелях, маючи намір витіснити В М С С Ш А з вод, які Китай вважає власною сферою впливу. Південно-Китайське море зараз, як і Червоне, є одним із найбільш завантажених водних шляхів у світі, через який щорічно проходить товарів на суму понад три трильйони доларів.
До того ж, воно на свою біду ще й накопичило запаси вуглеводнів. Китайці їх всі вже перерахували і аж трясуться, аби розпочати видобуток. За оцінками Пекіна, на дні знаходиться близько трьохсот мільярдів барелів нафти та п'ятдесяти трильйонів кубометрів природного газу. Те, що в регіоні є ще Бруней, Індонезія, Малайзія, Філіппіни, В'єтнам, не говорячи вже про Тайвань, Пекін взагалі мало обходить. Ось вам наочний доказ, як з дві тисячі чотирнадцятого року Пекін будує в Південно-Китайському морі острови, де потім розміщує в тому числі і свої військові бази. Він тут, в принципі, нічого не приховує. Поки що від закипання моря втримує оборонний альянс між Штатами та Філіппінами. Але Китай не вгамовується і постійно то блокує, то переслідує, то таранить філіппінські човни, що плавали на мілинах, над якими Маніла має суверенітет. Дві країни ще не близькі до війни, але зіткнення і сутички можуть в неї легко перерости. І тоді перед Вашингтоном виникне чергове кляте питання – чим, як і наскільки довго підтримати свого союзника? Андреас Клут, колумніст Блумберга, прямо називає Південно-Китайське море наступним випробуванням рішучості США. І пише: зараз Росія топче суверенітет і цілісність країни-члена ООН. Якщо Путіна не зупинити, він піде далі. Так само, якби Пекіну вдалося захопити в'єтнамський чи філіппінський острів, він захопив би більше. Статут ООН і міжнародне право стануть такими ж неактуальними, як і Ліга націй, коли їй не вдалося зупинити Муссоліні та Гітлера. Автор не випадково навів приклад не лише з умовним філіппінським, а ще й з в'єтнамським островом, який, якби міг, то з радістю відкусив би Китай. До речі, Пекін вже намагався підкорити цю маленьку країну. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли у самому Китаї відбувалася жорстка боротьба за владу між партійним керівником Хуа Гофеном і Ден Сяопіном, який обіймав різні посади, зокрема займався народно-визвольною армією Китаю. Для посилення влади військових була потрібна маленька переможна війна. І сімнадцятого лютого китайська армія таки вторглась на територію В'єтнаму. Офіційною причиною було названо покарання за інтервенцію у Камбоджі.
Це ж як треба Ден Сяопіну тоді зажадати влади, аби влізти в країну, яку американці залишили за чотири роки до цього. Щоправда, він швидко зрозумів, в яку халепу загнав своїх погано навчених солдатів, багато з яких навіть читати не вміли. І вже шістнадцятого березня китайська армія з В'єтнаму відповзала. К Н Р менш ніж за місяць цієї війни втратила не набагато менше воїнів, ніж С Ш А за вісім років інтенсивних бойових дій. Діючому керманичу китайської компартії Сі Цзіньпіну боротися за владу не потрібно, він там давно і надовго все під себе налаштував. Отже, повторювати шлях попередника Ден Сяопіну він точно не буде. А море ж з вуглеводнями дуже хочеться. А В'єтнам стає потужною силою в регіоні. Якщо тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року більшість в'єтнамців жили за межею бідності, а в країні діяла карткова система, то зараз вісімдесят відсотків населення живуть над межею бідності, а країна є експортером одягу, комп'ютерних компонентів і третім в Азії виробником нафти. І парадоксом є те, що успіху комуністичний В'єтнам досяг не плановою радянською економікою, вони спробували та виплюнули, а лише перейнявши модель, перш за все, у свого колишнього ворога Сполучених Штатів Америки. Більше того, саме В'єтнам зараз безперешкодно заходить на американський ринок зі своїми електромобілями. А проти китайського автопрому Вашингтон впроваджує обмеження та підвищує мита. І треба ж такому, що саме в Ханой так закортіло Путіну. Може, товариш Сі його просто використовує як човник, аби особисто щось передати в'єтнамському генсеку. Жартую. Звісно, непереможний лідер бензоколонки не дозволить себе так принижувати в човниковій дипломатії, коли у В'єтнаму є своя бамбукова, а в Китаю власна пандова. Якщо без жартів, то цей візит, якщо таки відбудеться, бо ж раз вже переносився, стане, як це не прикро визнавати, але досягненням саме російської дипломатії. І якщо після цього Ханой ще й визначиться з позицією щодо війни в Україні, то Путін отримає неабиякого, як не союзника, то точно попутника. Недаремно ж новим президентом В'єтнаму став виходець зі спецслужб, як і сам російський керманич. Методички в них однакові були, можна не сумніватись.
Про зміну позиції з нейтральної на підтримку Росії щойно написала японська газета джі бі Press. В'єтнам запрошує Путіна відвідати країну, тому що переконаний у перемозі Росії над Україною. А знаєте, хто автор цієї колонки для японського видання? Хіроюкі Кавасіма, головний радник з економічних питань, дослідження та управління військовими напрямками компанії «Вінгруп», тієї самої, якою володіє мільярдер Фам Нят Вионг, колишній виробник локшини в Харкові. Ну ось такі справи. Можливо, звісно, в'єтнамський дипломатичний бамбук лише прогнеться, але не зламається. Подивимось. На сьогодні в мене все. Бережіть себе і на все добре.